При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Він хотів мене, калину, посадить в своїм саду. Не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду. Не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду. Я за землю ухопилась, стала на ноги свої і навіки поселилась, де вода і солов'ї, і навіки поселилась, де вода і солов'ї. Ти не дми на мене, вітре, я тепер не пропаду. Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту. Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту.
Їхали козаки із дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїхали з нами, з нами козаками, краще тобі буде, як в рідної мами. Ой ти, Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як в рідної мами. Ой ти, Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як в рідної мами. Везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Ой ти, Галю, Галю молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Ой ти, Галю, Галю молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Розбрелись по лісу на Збирали хмизу, підпалили сосну від гори до низу. Ой ти, Галю, Галю молодая, підпалили сосну від гори до низу. Ой ти, Галю, Галю молодая, підпалили сосну від гори до низу. Горить сосна, горить, горить, догорає, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Ой ти, Галю, Галю молодая, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Ой ти, Галю, Галю молодая, кричить Галя криком, кричить, промовляє.
А хто в лісі чує, нехай порятує, а хто дочок має, нехай научає.
Ой ти, Галю, Галю молодая, а хто дочок має, нехай научає. Ой ти, Галю, Галю молодая, а хто дочок має, нехай научає. А хто дочок має, нехай научає, до пізної ночі гулять не пускає. Ой ти, Галю, Галю молодая, до пізної ночі гулять не пускає. Ой ти, Галю, Галю молодая, до пізної ночі гулять не пускає. Обізвався козак, я в полі ночую, я твій голосочок здалеку почую. Ой ти, Галю, Галю молодая, я твій голосочок здалеку почую. Ой ти, Галю, Галю молодая, я твій голосочок здалеку почую. Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося.
Щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Вдармо об землю лихом журбою, щоб стало всім веселіше. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше. Пиймо ж, панове, пиймо, братове, пиймо ще, поки нам п'ється, поки недоля нас не спіткала, поки ще лихо сміється, поки недоля нас не спіткала, поки ще лихо сміється. Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Вдармо об землю, лихом журбою, щоб стало всім веселіше. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше. Пиймо ж, панове, пиймо, братове, пиймо ще, поки нам п'ється, поки недоля нас не спіткала, поки ще лихо сміється, поки недоля нас не спіткала, поки ще лихо сміється.
Ховайте, що хліб і сало, їде приймачище. Ховайте, що хліб і сало, їде приймачище. Як приїхав приймаченько, не встиг з воза злізти, наказала йому теща: неси свиням їсти, наказала йому теща: неси свиням їсти.
Щоб ті свині поздихали, а хата згоріла. Як же ж мені приймацьке життя надоїло.
Як же ж йому приймацьке життя надоїло? Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто приймак не буває, той горя не знає, а хто приймак не буває, той горя не знає.
В селі є у вас Федори, Івани, Григорії, Василі, є Степани та Миколи, є такі ще мужики. Не везе їм, ну ніколи, не везе їм все-таки. Їх шпиняє жінка, теща, з них знущаються сусіди, на роботі, на гулянці, скрізь, куди вони не підуть, на них гавкають собаки, ними брезгують коти. Ну немає ніде їм місця ні проїхати, ні пройти. Тож я всіх вас дуже прошу, пожалійте їх, жінки, бо вони ж все-таки люди, хоч і звуться приймаки.
А я примак, а я примак, а я горе знаю. Кулаченьки, підбоченьки, та й спати лягаю.
Кулаченьки, підбоченьки, та й спати лягаю. Як поїхав приймаченько у поле орати, та й не дала йому теща хліба й солі взяти, та й не дала йому теща
Щоб ті свині поздихали, а хата згоріла. Як же ж мені примацьке життя надоїло?
Як же ж йому примацьке життя надоїло? Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто в примах не буває, той горя не знає, а хто в примах не буває, той горя не знає. Все!
Любий куме, будь здоров, як живеш до речі, чи не можеш мені дров нарубать до печі? Я надумала спекти хліб та пиріжечки, а як хочеш, куме, ти, буде тобі гречка.
Кум до куми, кум до куми, кум до куми йде. Кум до куми, кум до куми, кум до куми йде. Як відмовити кумі, коли так прохала, ноги просяться самі до горілки й сала. Ну а гречка ой смачна, як печі умліє, бо кума чарівна готувати уміє.
Кум до куми, кум до куми, кум до куми йде.
Кум до куми, кум до куми, кум до куми йде.
Ой, рубав же кум рубав, ті до печі дрова, та кумі усе моргав, як велась розмова.
А кума ще молода і з фігурним станом, кум на неї погляда, мов кіт на сметану. Кум до куми, кум до куми, кум до куми йде. Кум до куми, кум до куми, кум до куми йде. Цілу гору наколов, скільки ще рубати?
Досить, куме, уже дров, занесіть до хати.
Ой, топилася та піч, пеклись пиріжечки, цілувала тепла ніч місяця ріжечки. Кум до куми, кум до куми, кум до куми йде. Кум до куми, кум до куми, кум до куми йде.
Світає.
Кум від куми, кум від куми, кум від куми йде. Кум від куми, кум від куми, кум від куми йде.
Наш табор! Наш табор! Ми ж не якраз свині.
Свої!
Все знають, все так, як і у нас, да?
Так, як у нас.
Да.
Як і у нас. А ми забули, куди ми прийшли.
Да. Шли мы тут рядом, говорят, ну надо прийти сюда, поздравить коллектив. Думаешь, что зашли, смотрим, что наши. А вот вы знаете, что я...
Мокро тут. Вони щось наробили. Усі ноги мокрі.
Я расскажу вам такую историю. Вот не на днях наш табір, а він знаєте, де знаходиться? В Ірпіні. Чули? В Ірпіні. Наш табір послав мене на землю предків наших. А знаєте, де наша земля предків?
Ні.
Ні? Та невже не знаєте?
Ні.
Ну ми ж з Індії походимо. Аза, бачиш?
Бачу, Бачу, не знаю, вони нічого не знають.
не знаю.
Вони конспекти знають тільки, да, одні уроки, Акредитацію там що знають, а більше вони нічого не знають.
Ой, біда.
Вони тупі всі, а ми ж цигани, ми ж у люди виходимо.
Ні, не вони тупі, вони ж такі самі, як ми.
Такі
Знаєш, ні, вони не тупі.
А я думаю, що ми тупі.
Вони просто забулись.
А ми думали, що це ми тупі, а вони тупі, чи не ми, не вони?
Всі ми дуже розумні, всі розумні. Дуже розумні. Пішов я в дорогу, а знаєте, дорога зараз, то там стріляють, то там щось вбивають. Ну, добрався я якось до Індії. А там стріляють так само. Як і тут якийсь самоліт вкрали. Я як почали стріляти, я побіг, побіг, біжу, біжу, біжу. Гори якісь. Я скоріше на ту гору забрався. Люди коло мене стали, поважні, в білому одягнуті. Кажуть, що я попав в Шамбалу. Чуєте, в Шамбалу попав.
О, Чавела.
Да, вони спитали, хто ж я такий, я сказав, що послали мене, от тут є такий Київ, тут і технікум громадського харчування є. О, вони так зраділи, та ми знаємо технікум, давайте від нас привітання. І от вони передали мені отаке привітання. Я вам зараз його зачитаю. З Новим роком, от бачите, от таке привітання. Написано не по-нашому, бачите, такими літерами такими, ну, їхні там, по-індійському, я знаю, що воно. Ну, так якби, я зараз буду перекладати, як вони написали. Значить, послання великих вчителів гімалайської твердині знань і світла Шамбали до духовних братів з Київського технікуму громадського харчування. За волею вищих космічних сил люди Землі у 2000 році будуть знаходитись під впливом великодушного і щирого дракона. Оцього, бачите? Цього дракона.
Закликаємо вас під патронатом дракона, ну зараз так кажуть, під патронатом, він вони теж так, під патронатом дракона, світло знань непильно далі нести, дітей до праці і духовності привчати, щоб радість творення всім серцем відчувати. Нехай не покидає вас потяг до досконалості, чекають успіху у вашій великій справі, щастя в особистому житті і здійснення всіх бажань. До побажань Махатм, це вчителі, вони називаються Махатм. До Махатм приєднується циклова комісія загальнотехнічних дисциплін. Оце вони мене заспівали.
Дорогі друзі, наші цигани прийшли із піснями до вас і принесли вам подарок, і свої пісні, і пляшки. Але ж ви знаєте, що цигани, вони по всьому світі цигани. І тому я хочу сказати, є вони кругом. І тому я попрошу всіх приєднатися до наших слів і всі вмісті, бо ми всі з вами цигани. Як подумати, то ми всі з вами цигани. Тільки, може, ми в іншому якомусь плані не так уже, може, нарядні, як це. А так, давайте, друзі, заспіваємо пісню і всі обов'язково зал підхватує і співаємо. А ми розпочинаємо. А де це мікрофон? Ну, цигани по ходять по мокрому, не можу слухати, краще є, що мокро. Цыгане любят кольца. Ні, ой, я вибачаюсь, не буду. Мы к вам пришли на вечер, на вечер новогодний. Мы всей душой цыганской стремимся к вам сегодня. Ой, не-не-не-не-не-не, мы с вами все сегодня. Прекрасный мире праздник, наш праздник новогодний. Ой, не-не-не-не-не-не, мы с вами все сегодня. Прекрасный мире праздник, наш праздник новогодний. Цыгане любят кольца, да кольца непростые. Цыгане любят кольца, да
Кольца золотые, ой, не-не-не-не-не-не, да где взять валюту, чтоб женщина пристала и на руках и всюду. Ой, не-не-не-не-не-не, да где же взять валюту, чтоб женщина пристала и на руках и всюду. Цыгане любят платья, костюмы шерстяные. Цыгане любят шубы, да шапки меховые. Ой, не-не-не-не-не-не. Ой, профсоюзные деды, иначе всю жизнь всегда ходим раздеты. Ой, не-не-не-не-не-не. Ой, профсоюз терпит, иначе всю жизнь будет всегда ходить раздетым. С Новым годом дружно, сердечно поздравляем! Поехали на часу, здоровья всем желаем! Ой, не-не-не-не-не-не, желаем счастья людям, пусть новогодний праздник для всех счастливый будет.